Добрий день, шановні батьки і любі діти. А чи знаєте ви, діти, де ви живете? Чи знаєте свою адресу? Добре, правильно. А в якій країні ви живете? В Україні. А ось цікаво, а де живе Україна? Де вона знаходиться? Вона знаходиться на планеті Земля. Правильно. А ось де живе планета Земля? А планета Земля живе у сонячній системі. Так, а де живе сонячна система? А вона живе у галактиці Чумацький шлях. А де живе галактика Чумацький шлях? А вона живе у Всесвіті. Ось така наша космічна адреса. А чи хотіли б ви, діти, злітати у космос, подорожувати? Я вас запрошую сьогодні на справжнісінький космодром. Хто знає, що таке космодром? Так, це майданчик, територія, з якій запускаються у Всесвіт, у космос різні космічні апарати. Ну що ж, правила такі. Спочатку ми напишемо слово, а потім з'явиться вся та космічна техніка, що на нашому космодромі присутня. Беремо наші учнівські ручки і зошити в клітинку. Починаємо. На чому подорожують космонавти у Всесвіті? На самих різних космічних апаратах, кораблях. То зараз ми з вами напишемо слово корабель. Ось вони такі різні за своєю формою. І так, висота дві клітинки, ширина одна клітинка, відстань між буквами одна клітинка. Ставимо першу опорну крапочку. Розділяємо слово на склади. Ко, ра, бель. Перший склад ко. Відраховуємо дві клітинки. Ставимо крапочки. Ось вона наша К і О. Ко. Ра. Кора.
Ра. Бель. І так, у нас є Б, Б, Л. Корабель. Відчуваєте м'якість? А що пом'якшує нашу приголосну Л? Який знак? Молодці. Корабель. Слово корабель шукаємо голосні букви. Сьогодні ми звертаємо увагу саме на них. О, А, Е. В нашому слові три голосних, а значить і складів буде теж три. Повільно говоримо слово і ділимо його на склади. Ко, перша частинка, ра і третя частинка бель. У нашому кораблі треба знайти те саме місце, щоб захистити його від космічного сміття і каміння. Ми ставимо наголос корабель. Ось те саме місце, яке треба захистити. І ми його захищаємо. Корабель. Слово написано. На космодром завезені скафандри. А що таке скафандр? Так, це одяг для космонавтів. І зараз ми напишемо слово скафандр. Щоб його було написати легше, ділимо слово на склади. Говоримо повільно. Скафандр. Перший склад ска. Пишемо. Ска. Бачимо першу голосну. Ска. Фандр. Скафа. Н. Д. Р. Яке довге слово. Знову шукаємо голосну. Все. Значить, ось такий фандр. Оця частина слова буде другим нашим складом. А куди ж падає наголос в слові скафандр? Це що? Скафандр. І відповідь скафандр. Наголос падає на другу А.
Що ж, скафандри у нас є для польоту, для виходу у космос. У космосі використовуються роботи. Там, де дуже низька або дуже висока температура, відсутність повітря, там і використовують різних роботів. Роботи-автомати, маніпулятори. Ось ми зараз і напишемо слово робот. І так, розділяємо слово на склади. Ро, записуємо перший склад. Ро, бачимо голосний, і це перший склад. Бот. Є Б, Є О, роботи, Т. Робот. В нашому випадку це перший робот місяця хід. Куди падає наголос в слові робот? Робот. На першу О. Справа зроблена. Молодці. А ще у космосі працюють роботи-супутники. Це супутники зв'язку, погоди, джі пі ес. І зараз ми з вами напишемо слово супутник. Ділимо на склади супутник. Пишемо слово су. Знаходимо голосну. Ми бачимо, як склад відпав. Су, пут, ник. Голова, спинка, ніжка і к. Знову шукаємо голосну, ось вона. І у нас новий склад. В цьому слові три склади. Куди падає наголос? Супутник. Так, супутник. Слово написано дуже добре. Увага! Увага! Космічний вірус привів до руйнування техніки. І нам потрібно відновити все. Давайте подивимось уважно, що у нас збереглось. У нас збереглись схеми і наші залишки техніки. Давайте спробуємо відновити.
І так, на цій схемі два склади, але у нас і тут є два склади. Які такі слова підходять до цих схем? Давайте спробуємо. Ну, наприклад, скафандр. Давайте порахуємо, скільки в слові скафандр буде складів. А для цього говоримо слово повільно і рахуємо склади. Скафандр. В цьому слові буде два склади. Але оця чи оця схема підходить до слова скафандр? Тут нам потрібно звернути увагу на наголос. В слові скафандр куди падає наголос? На перший чи на другий склад? Запитайте, це що? Скафандр. І відповідь буде скафандр. Куди падає наголос? На другий склад. Значить, ось наш скафандр, а ось і схема до нього. Дуже добре. Давайте пошукаємо інші слова. Ну, наприклад, супутник. Давайте порахуємо кількість складів в слові супутник. Говоримо повільно. Су, пут, ник. Тут три склади. Ось схема на три склади. І ось, яка з них відповідає слову супутник. Знову дивимось на підсказку, на наголос. Це що? Супутник. І відповідь супутник. І виходить супутник. Ось ця потрібна схема. Поряд зі словом буде і потрібна наша техніка. У нас залишились дві схеми. А що тут у нас? Подивіться, будь ласка. Оце слово космічний корабель. Вони дуже різної форми, ви знаєте. І так, слово корабель. Корабель. Три склади. Ось так. Але чи падає наголос на потрібний третій склад? Давайте запитаємо, це що? Корабель. І відповідь корабель. Ось сюди підходить наша техніка. А що це у нас? А це у нас місяцехід. Це один із перших роботів. Значить, слово робот. Згадали? Давайте порахуємо, скільки в слові робот буде складів. Робот.
Бот. Виходить два склади. Ось, а чи падає наголос на перший? Давайте згадаємо. Це що? Робот. І відповідь робот. Ми з вами молодці. Вся техніка стоїть в рядочок і схеми зроблені правильно. Ви молодці. І зараз ми з вами відправимося в далеку подорож в космос.
Планети Сонячної системи.
Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет вісім: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.
Кожна з планет особлива, та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із них навіть існує життя. Погляньмо ж уважніше на планети Сонячної системи і почнімо із самого Сонця.
Сонце – центр сонячної системи.
Сонце – це наша прекрасна зоря, що дає нам світло й тепло. Воно не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю, майже досконалу за формою. Довкола Сонця обертаються планети.
Перша планета від Сонця – Меркурій.
Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета системи. На поверхні Меркурія безліч кратерів та гір.
Друга планета від Сонця – Венера.
Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається довкола своєї осі в напрямку, протилежному до інших планет, і дуже повільно. На Венері постійно спалахують блискавки. Планета є найближчою сусідкою Землі, і її гарно видно на нашому небі навіть без телескопа.
Третя планета від Сонця – Земля.
Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину поверхні Землі займають океани та моря, тому ще її називають блакитною планетою. У Землі є супутник – Місяць.
Четверта планета від Сонця Марс.
Марс ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. Тут знаходиться найвищий вулкан у сонячній системі – Олімп. На Марсі вирують найбільші пилові бурі, які можуть охоплювати всю планету й тривати місяцями. Супутники Марса – Фобос і Деймос. Планету активно досліджують марсоходи.
П'ята планета від Сонця Юпітер.
Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Юпітер у два з половиною рази важчий за усі інші планети разом узяті, та велика вага не заважає йому обертатися найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає інші планети за кількістю супутників. Один із супутників, що зветься Ганімед, є найбільшим у Сонячній системі. В атмосфері Юпітера численні смуги хмар.
Шоста планета від Сонця Сатурн.
Сатурн – ще один газовий гігант. Планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сатурн має велику кількість супутників, найбільшим серед яких є Титан. Цікаво, що це єдиний супутник у сонячній системі, що має атмосферу.
Сьома планета від Сонця Уран.
Уран – це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу.
Восьма планета від Сонця Нептун.
Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета від Сонця. В атмосфері Нептуна бушують вітри, найсильніші серед усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета.
Меркурій найшвидший. Венера найгарячіша. Земля наш дім. Марс досліджують марсоходи. Юпітер найбільший. Сатурн найяскравіші кільця. Уран найхолодніший. Нептун найвіддаленіший.
В нашій подорожі ми побачили планети Сонячної системи. А зараз на мапі ми бачимо зашифровані назви наших планет. І почнемо ми з нашої планети Земля. В слові «Земля» шукаємо голосні. Говоримо повільно «Земля». Скільки складів буде в слові «Земля»? Два. Давайте подивимось. Ось у нас поряд зі мною дві схеми, де буде по два склади. А де ж наша Земля? Давайте зробимо безпомилковий прийом. Поставимо наголос, який допоможе нам знайти нашу рідну планету. І так, це що? Земля. І відповідь Земля. Ось наша планета Земля. Ставимо крапочку. Поряд з нами, сусідками з однієї і з іншої сторони, є Марс і Венера. Але спочатку ми полетимо до Марсу. Слово Марс. Скільки голосних в слові Марс? Тільки одна голосна. Значить, і складів буде один. Де у нас такі схема? Ось вона схема, ось це буде Марс. Прокладаємо шлях. А де ж заховано слово Венера? І так, В, Н, Ра. Три склади. Але ж подивіться, у нас на нашій мапі цілих три таких схеми. Де ж буде Венера? І знову нам допоможе наголос. Давайте згадаємо, це що? Венера. І відповідь Венера. Куди падає наголос в слові Венера? Саме на третій склад. Ось планета Венера. Від Марсу прокладаємо шлях до Венери і повертаємось на Землю. Ми дома. А поки ми летимо, я б хотіла вас пригостити чимось смачненьким. Але ж ви знаєте, в космосі їжа дуже незвичайна. Давайте подивимось. Ви помітили, як незвичайно виглядає ця космічна їжа? Це пов'язано з упаковкою. Вона герметична, її зручно її користуватися, цією їжею. І знаєте що? Давайте з вами розглянемо смаколики, які у нас є.
Ви знаєте, що космонавти теж дуже полюбляють солодке, як і ви. В одному із цих пакетиків є м, шоколад і варення. А ось хто з вас любить шоколад, спробуйте знайти. А хто полюбляє варення, давайте знайдемо. І так, в слові шоколад скільки голосних? Рахуємо. Шоколад. Три голосні, три склади. Варення. Теж три склади. Хм. А як же ми можемо розрізнити, де шоколад, а де варення? І знову наголос. Це що? Шоколад. Шоколад. Ось шоколад. Оце і буде наш шоколад. Якщо це буде молочний шоколад, можете зробити крапельку молока. А якщо це, наприклад, чорний шоколад, то можете зробити ось таке зернятко кофе. І зараз ми варення спробуємо перевірити. Варення. О, так справді це варення. Яке варення, варення полюбляєте? Якщо вишневе, спробуйте намалювати вишеньку. Якщо це буде, наприклад, малинка, зробіть малинку або інший свій любимий фрукт. Ну що ж, смачного! А наша планета Земля там на космодромі зустрічають нас рідні. Наша планета нас чекає. Всього доброго! До побачення! Не забудьте обняти своїх рідних.